Друзі, вітаю! Невже Путін натякнув на завершення? Спочатку лунали тезіси про захоплення всієї країни, потім частини. Ну а наразі прозвучав тезіс про створення демілітаризованої лінії в Україні. Президент Р Ф стверджує, що російські військові наразі відсува-, відсовують противника від життєво важливих населених пунктів Р Ф. Путін також вказав на намагання Росії створити демілітаризовану лінію на території України. Він стверджує, що це нібито необхідно для забезпечення безпеки в умовах далекобійних засобів інших країн. В звіті Путін також обвинувачує українські сили в застосуванні далекобійних засобів для обстрілу мирних міст. Правда, незрозуміло, чого вони очікували, коли зі зброєю вдерлися в нашу державу. Тепер замість хліба та солі отримають снаряди. Сьогодні українські захисники знищили російський винищувач Су тридцять чотири в Луганській області. Про це повідомив речник Генштабу Зе Се У Андрій Ковальов. За даними Генштабу, Росія від початку повномасштабної війни втратила вже триста тридцять два літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. А також сили П П О сьогодні знищили п'ятнадцять шахедів, якими російські окупанти атакували Україну. Ну, правда, на жаль, від падіння уламків на території одного з підприємств виникла пожежа, були ушкоджені адміністративна будівля та ангар. Ну, а також російські агресори пошкодили підстанцію Укренерго в центральному регіоні України. А також сьогодні Збройні сили України передали гаряче вітання Криму. Вони вразили там радіолокаційну станцію. Українські військові вранці завдали удару по російській радіолокаційній стан-, станції системи протиповітряної оборони поблизу селища Роздольне в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Генштабу Зе Се У. І це ще не все. В Криму пролунали вибухи в районі міст Севастополь та Саки. Окупаційна адміністрація оголошувала про повітряну тривогу через ракетну небезпеку. В додаток до цього командувач повітряних сил Зе Се У Микола Олещук у телеграм-каналі підтвердив роботу по аеродрому Бельбек, ну, в тимчасово окупованому Криму. Раніше про ракетну атаку також повідомляли самі окупанти. Міноборони Р Ф оголошувало про знищення нібито сімнадцяти українських ракет над акваторією Чорного моря та ще трьох над Кримом. Росіяни стверджують, що уламки ракет упали на територію військової частини в районі Любимівки, але пошкоджень авіаційної техніки нібито немає.
Ну а далі давайте поговоримо про те, що держборг України встановив новий історичний рекорд. Станом на кінець двадцять третього року державний та гарантований державою борг України становив п'ять з половиною мільярдів гривень або сто сорок п'ять мільярдів доларів. Це новий історичний рекорд. Звичайно, війна внесла свої корективи і, на жаль, Україна залежить від додаткової допомоги. Правда, Віктор Орбан, п'є-, прем'єр-міністр Угорщини, підтвердив, що Будапешт направив до Брюсселя пропозицію щодо м, розблокування фінансування для України на суму в п'ятдесят мільйор-, мільярдів євро. Але Орбан висуває умову. Угода передбачає, що виділення коштів залежатиме від щорічного такого одноголосного затвердження всіма членами Європейського Союзу. Тобто умова Орбана полягає в тому, щоб відбувалося щорічне затвердження допомоги, за яке мають одноголосно проголосувати всі члени Є С. Тобто це шанс для Орбана кожного року знову висувати свої умови. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал, до зустрічі.